Я емоційно не могла з ними навіть спілкуватись. Це, ну, страна варварів. Я такого свята от на своїй пам'яті я не пам'ятаю. Зараз, ви знаєте, соромно розмовляти російською мовою. Вони дійсно визволяли свої якісь ідеї, а в нас вони дійсно, вони нас просто, вони нас емоційно, психічно, вони нас пресингували, але ми ж сильні.
Не зламали. А связь, когда перший раз отрубили, это ж.
І да, ну, то, що зв'язок, то таке, але ви знаєте, дійсно в нас от зараз так, знаєте, повертаюсь, думаю, як ми це змогли пережити.
Да, но все равно. Змогли.
І вони думали, що вони сюди зайдуть, і буде тут, ну, знаєте, тут буде от все там, здравствуйте, ми вас ждали. Але не так. Люди всі, ми на них з-під лоба дивились. Я емоційно не могла з ними навіть спілкуватись. У нас лютеранська поруч з аптекою, і ну, ми думаємо, це в нас так, знаєте, в нас, що це були ФСБшники, тому що це і, ну, знаєте, вони такі трохи інші, ніж солдати були. І він заходив завжди к нам в аптеку. А потім в мене, знаєте, був такий, як, ну, якийсь день емоційний такий провал. І я стояла з утра і, ну, як дівчинка, то, знаєте, плакала. І стою, а він заходить і такий щось питає, а я стою на нього, дивлюся, а в мене сльози. І він такий встав, такий дивиться, дивиться, а потім такий уходить. Вибач, извините меня, извините, извините. І так от задом, задом такий ушов, извините, извините. Я не знаю, що це було. Може, вони вже відчували, що, ну, все, їм тут все, тут їх ніхто не чекає, їх тут ніхто не хоче бачити. В мене моя знайома, от я її зустріла, дивлюсь, рівно половина моєї Наташі. Я говорю: Наташа, ти знаєш, де я була? Я говорю, де? Місяць мене тут не було, я була в підвалах. Дівчина. Дівчина, і вона таке, знаєте, відношення, вона навчається в Харківській Ну, навіть я не скажу точно, як називається, ну там ж з авіації зв'язано це. Ну, от таке було, і дійсно, ну, у нас тут наших волонтерів, скільки от теж, ну, один знайомий, так він теж був в підвалах, говорить, де ти був? Його відпустили більше 2 місяців. А говорить, а я не знаю. Вони все зруйнували. Ми були в парку в нашому, там, де наша телевежа. Це таке варварство, викрадати могили, пам'ятник. Зараз все аналізуєш це і дивишся, думаєш, ну, це, ну, страна варварів. Дуже були такі перебої з ліками, старі люди, котрі завжди приймають препарати системно. Це був жах. Вони плакали, вони приходили, вони не знали, що їм робити. Просто не знали, що робити, тому що це було, ну, знаєш, і ти бачиш, коли в нас були якісь запаси, там ми їм давали, там, але потім, коли вже не було ніяких запасів, в нас був, ну, зараз ми будемо, я думаю, з ним співпрацювати, такий герой Сергій, коли, ну, з підконтрольної України, він нам привозив ліки. Для нас він герой. Нам тут було страшно, а він з Василівки оце, ну, привозив ліки нам, да, з підконтрольної України. І, ну, наші хлопці, які от на маршрутках працювали, там все теж, вони герої, правда, це герої. І коли вони, знаєте, ну, от ми їдемо, да, і мені казали, що Херсон зовсім пустий, ну, нікого нема. Я працюю поруч з поліклінікою, і, ну, как би, заходили там до нас. Але мені казали, що Херсон пустий. 12 числа, тому що мені не дозволили мої колеги, 11-го я от, ну, відчувала, я вже бачила, як хлопці на СБУ, наші полютеранські, вони вішали наш прапор. Але люди, які були на вулиці, вони мене обирали, тому що казали, що це провокація, такого не може бути. Я казала, це наші, це наші, да. І поїхали додому, а вже з 12 числа ми вже це бачили, і я побачила, кажу, боже, в нас в Херсоні ще є люди. Виїхали машини, вийшли люди. Ну, це було, ну, ви знаєте, я такого свята от на своїй пам'яті я не пам'ятаю. Тут така єдність, ви знаєте, це енергія, мабуть, от вона зробила нам погоду. Зараз, ви знаєте, соромно розмовляти російською мовою. От мені соромно. І коли навіть от ми з нашими хлопцями обіймалися вже, я, знаєте, в них пробачення просила, кажу, ви вибачте, мені один навіть сказав, он так, ну, я його обіймаю, там плачу, а він так, ну, дивиться, каже, та ми тільки з полів, ми одичали. Ми навіть казали, да, ви точно нікуди не йдете, ви тут будете, да, да. І кожне мої знайомі, вони всі питали, ви точно тут будете? А одна така, ну, така більш така скептична, вона така, Вона теж чекала все, але вона не могла повірити, що отак буде, що в нас наші хлопці, все отак от відбудеться все. І вона так, я жду 5 днів. Я говорю, і що потім? І тоді я тільки повірю. <laughs> Ну, вона російська. Тому що, от, але я вже, знаєте, я давно вірила. То, знаєте, ще от як дівчини, ну, ми ж дівчата, ми трошки такі, знаєте, десь на якомусь іншому рівні відчуваємо. Я відчувала, що це буде ось-ось.